Привіт! Ви на каналі Жахливий погляд. Сьогодні говоритимемо про фільм, у якому немає класичних монстрів чи кривавих сцен. Але страх від нього залишається з вами довше, ніж від більшості слешерів. «Маяк» Роберта Еггерса – це не просто психологічний хорор. Це дослідження ізоляції, чоловічої тривоги, провини і тієї самої межі, де реальність починає тріщати по швах. Це відео не про розбір сюжету. Це спроба розібратись, як саме працює страх у цьому фільмі, як він просочується через атмосферу, поведінку героїв, навіть тишу між репліками. І чому після перегляду ти ловиш себе на думці: а як би я поводився, якби залишився на цьому острові? В уявленні більшості страх – це щось іззовні: монстр, маніяк, демон. Але в «Маяку» страх не приходить, він уже всередині. А ізоляція – це всього лиш ключ, який замикає двері з обох боків. Роберт Еггерс не просто ізолює героїв на острові, він вирізає шматок реальності і занурює їх у камеру власного розкладання. Багато хто сприймає цей фільм як артхаус, як експеримент, і це правда. Але перш за все це психологічна операція, де головна ціль – це твоя здатність розуміти, що реально, а що ні. Перед нами два чоловіки: Вейк, старий доглядач, капітан міфоман, який воліє сидіти під маяком, як бос на троні, і Ефраїм, молодий новачок, що намагається просто відпрацювати, але не розуміє, що реальність тут має інші правила. На перший погляд, стандартна історія про напарників на зміні, але кожна хвилина на острові – це не зміна, це поступова втрата ґрунту під ногами. Що робить ізоляція? Вона спочатку прибирає зовнішні подразники. Більше немає шуму міста, дзвінків, людей, навіть годинника. Немає жодного способу перевірити, скільки часу минуло. Дні зливаються, і коли той самий чайник кипить уже десятий раз, ти не впевнений, чи це інший день. І тут починається найцікавіше. Коли зовнішній світ мовчить, єдине, що говорить, це твоя власна свідомість, а вона не завжди друг. У Вейка власна релігія маяка. Він одержимий світлом, не пускає нікого вгору, спить поруч з ним, розмовляє з ним.
Його маяк – це Біблія, церква і наркотик одночасно. Це не просто контроль, це одержимість і водночас бажання залишатися тут назавжди. У нього немає минулого, окрім вигадок. Все, що в нього є, ця вежа. Вона його тримає при розумі або, навпаки, розум тримається нею. Ефраїм – його протилежність, молодий, жорсткий, мовчазний. Але чим довше він мовчить, тим голосніше стає його внутрішній хаос. Поступово ми дізнаємось, що й він щось приховує, буквально краде нове ім'я, втікає від минулого. Але проблема в тому, що ізоляція – це не втеча, це зустріч. І зустрічає він не старого капітана, а самого себе, якого вже не може ігнорувати. Тут і починаються галюцинації, провали в часі, дежавю. Ізоляція у маяку не просто замуровує, вона перетворює час на в'язку субстанцію, де психіка починає буксувати, сюжети втрачають лінійність, а персонажі – стабільність. У сцені, де Вейк лається на Ефраїма за те, що той не любить його приготування, ми бачимо, як банальний конфлікт перетворюється на трагедію Шекспіра, приправлену морськими прокляттями. У маяку звук не просто частина атмосфери, це окрема істота, яка мешкає на острові і повільно, день за днем, точить свідомість персонажів. Якщо в більшості фільмів страх має лице, то тут страх має звук. Нескінченне виття сирени, брязкіт ланцюгів, булькання дизеля, скрегіт психіки, що ламається під тиском беззвучної порожнечі. Візьмемо сирену. Її гудіння – це антисаундтрек, це не музика, яка підсилює емоції, це ритм, який нав'язує свою емоцію. Він тисне, як дихання монстра в темряві. Він регулярний, передбачуваний, ідеально відміряний. Саме так звучить божевілля, як секундомір, що веде до вибуху, як метроном на похороні логіки. Іноді здається, що сам фільм мікшовано так, ніби звук тут має більшу вагу за зображення. Скрип деревини, коли герої ходять вгору по сходах, це не просто побутовий шум, це луна в голові того, хто більше не витримує реальності. Коли вітер завиває за вікном, ти не чуєш його, ти його відчуваєш спиною. Це вже не амбієнт, це вібрація страху. А якщо уважно прислухатись, там у цьому вітрі можна вловити навіть голос. Ці аудіоелементи не тільки створюють напругу, вони дублюють психічний стан героїв. Гуркіт двигуна – це пульсація Вейка, це ритм його релігійної залежності від світла. Булькання води – це страх Ефраїма потонути в провині. Звуки тут не навколишнє середовище, це частина персонажів, частина їх внутрішньої драми. Кожен звук – це ще один рядок монологу, сказаного без слів. У якийсь момент ти помічаєш, що в маяку майже немає класичного музичного супроводу.
І це не просто авторський вибрик, це відмова дати глядачу опору. Без музики ти не знаєш, коли буде страшно. Немає тієї самої хорор-скрипки, яка попереджає: зараз щось вискочить. Тут усе тримається на непередбачуваних аудіальних шрифтах. Томас Вейк – фігура, навколо якої крутиться не лише маяк, а й сама структура влади у фільмі. Старий моряк із бородою, що пахне сіллю, лупцює поглядом, скидає накази з інтонацією морського бога. Його роль – це не просто капітан, це живий архетип патріархату, якого не цікавить твоя думка. Він закон, він Євангеліє. У стосунках із Ефраїмом він виступає як мікс тирана і спокусника. Починається все невинно. Побутові накази, чистити підлогу, фарбувати маяк, слухатися. Але згодом ти помічаєш, це гра на знищення волі, чистити маяк не можна, але й не підкоритися теж злочин. Типова подвійна петля. Що б ти не зробив, ти винен. Звучить знайомо, як в діалозі з начальником. Ти мав здогадатися сам. Вейк будує клітку не з ґрат, а з нескінченних правил, протиріч і тиску авторитету. Цей персонаж вміло маніпулює психологією підлеглого не через силу, а через зміну реальності. У його словах брехня, яка подається з такою впевненістю, що стає правдою. Коли Вейк переконує Ефраїма, що той розбив човен, глядач разом із героєм починає сумніватися у власній пам'яті. У певні моменти фільм відкрито грається з homoerotic підтекстом. Але справа не в сексі, а в тому, що інтимність, фізична і психологічна, це ще один важіль контролю. Коли ти обіймаєш когось п'яного, плачеш із ним, танцюєш у тиші, ти вже не просто співмешканець, ти його віддзеркалення, а дзеркала в фільмі завжди спотворені. Вейк не ворог, Вейк – система. Він твій бос, твоя тіньова частина психіки. Він той, хто навчив тебе сумніватись у собі, той, хто говорить: ти ніколи не будеш достатньо добрим. І водночас той, чия похвала як дозвіл жити. Якщо Вейк – бог отаман, то Ефраїм Вінслоу – герой грецької трагедії, котрий прийшов на острів із надією почати нове життя. Та навіть у світі, де навколо лише вітер, камінь і хвилі, себе від себе не сховаєш. Ефраїм не просто новачок у тандемі, він людина, яка тікає від минулого, від власних рішень, імені, навіть від відповідальності.
Спершу він мовчазний, покірний, але ця покора не смирення, це вулкан, що спить. З кожним наказом Вейка, з кожною поразкою у побутовій боротьбі за повагу напруга наростає. Ефраїм мовчить, але в його очах живе лють, не просто на Вейка, на себе, бо він знову в пастці. Ключ до розуміння Ефраїма: він не стільки хоче звільнитися від Вейка, як від власної природи. Його страх не в зовнішньому світі, а всередині: страх втратити себе, стати таким самим, як Вейк, або ще гірше, визнати, що таким вже є. Його поведінка – суцільне заперечення. Він не хоче пити, не хоче танцювати, не хоче слухатися, але зрештою п'є, танцює, кричить, плаче, бо від себе не втечеш. Власне, фільм майже на пальцях показує: коли ти в ізоляції, ти не один, ти з собою, а з собою найважче. Він тягнеться до світла маяка, але насправді тягнеться до сакрального виправдання своєї болі. Йому треба знати, страждав недарма, що ця боротьба з Вейком, ця деградація вели кудись. І коли він, зрештою, доходить до вершини, ми бачимо не тріумф, а катастрофу, бо істина не визволяє, вона спалює. Світло маяка – головна загадка фільму. Воно вабить, дратує, сниться, викликає ненависть і бажання. Це не просто джерело освітлення, це тотем, об'єкт культу, символ абсолюту. Те, що завжди лишається десь там, трохи вище, трохи недосяжне, як мрія, як сенс, як Бог. У міфології це аналог Прометеєвого вогню. Той, хто торкається його, отримує знання ціною страждання. Вейк не просто оберігає світло, він молиться на нього, роздягається перед ним, ревнує до нього. Це його святиня. А отже, для Ефраїма це заборонений плід. Тут ми маємо класичний архетип – учень, що хоче доторкнутись до таємниці майстра, а майстер перетворюється на жорсткого бога, як Яхве, що не пускає Адама назад у рай. Чому Вейк не дозволяє Ефраїму піднятись на гору? Бо сам вірить, що лише обрані можуть витримати істину, а цей юнак ще не дозрів або не заслуговує. А можливо, він боїться, що світло вибере іншого. Світло у маяку – це також дзеркало, яке не просто відображає, а викривляє. Хочеш побачити істину? Тримай, ось ти, оголений, спраглий, самотній, одержимий. Те, що ти довго витісняв, ховав, не приймав, світло не покаже шлях, воно засліпить. У фіналі Ефраїм добирається до вершини. І ми бачимо сцену, яка на рівні монтажу і звуку працює як містичний оргазм і акт спалення водночас. Він сміється, він кричить, він бачить щось, чого ми не бачимо, а потім падає вниз, як Люцифер.
як Ікар, як той, хто подумав, що зможе витримати Божу правду. Камера показує, як він лежить на скелях, тілом до сонця, очима вирваними птахами. І ми згадуємо не тільки Прометея, це ще й покарання Орфея, який оглянувся. Це страта за надмірну цікавість, за вторгнення у заборонене. Бо найгірше не померти. Найгірше це знати те, що неможливо забути. Світло маяка це ще й сексуальність, не у прямому, а в підсвідомому сенсі. Воно об'єкт бажання, ревнощів, фетишу. Йому приписують божественні властивості, до нього тягнуться, від нього божеволіють, як у сцені з сиреною глибокий страх близькості сплітається із жахом перед власною природою. І все це проекції на світло, символ влади, знання, контролю і абсолютної втрати себе. У маяку реальність це вежа з карт, яку руйнує кожен новий ковток, кожен крик чайки, кожне слово Вейка. Тут немає твердого ґрунту під ногами, а є лише вічна волога, брехливі спогади і напівп'яні прозріння. Психологічний стан Ефраїма це вулкан з кришкою. Його мозок піддається не лише фізичному і моральному тиску, а й абсурду повсякденності. Він приходить на острів і з перших днів втрачає хронологію, не розуміє, скільки часу минуло. Тут можна прожити тиждень чи вмерти наступного ранку. Все буде однаково туманно. Фільм грається з нашою довірою до екранного наративу. Нам подають сцени, які могли б бути реальністю, а через хвилину ми бачимо абсурдну інверсію. Усе, що бачить Ефраїм, може бути сном, маячнею, символом, а може бути правдою, яку ніхто не витримав. Режисер не дає відповіді, бо саме невизначеність це жах. Алкоголь головний каталізатор цього шляху. Спочатку це спосіб втекти, потім обряд братства, а врешті рідина, що перетворює свідомість на розмите дзеркало. Коли на острові закінчується випивка, вони починають глушити газ. І це вже не про сп'яніння, це про повне знищення межі між я і світ. Ми бачимо сцену, де Вейк читає морський лемент, ніби викликаючи шторм. Потім, як він наче перетворюється на Посейдона, проклинаючи Ефраїма. Це ще один ключ до структури. Образи персонажів не сталі. Вони ковзають у міфи. Ефраїм то людина, то Тесей у лабіринті маяка, то Прометей, то просто хлопець, який утік від минулого. Вейк то Бог, то божевільний старий, то привид його власної совісті. Реальність руйнується не раптово, а повільно, Тріщини починаються з повторюваних реплік, змін у поведінці, параної. І ось уже глядач не впевнений, чи бачить сцену насилля чи зваби, істину чи вигадку. Ефраїм стоїть перед сиреною, мастурбує на дерев'яну фігурку, бачить краба, який сміється над ним. Усе це ніби набір глітчів у симуляції, де обчислення вже не встигають. Візуально фільм повторює цей стан. Камери статичні, але іноді є різкі зсуви. Чорно-білий контраст стає не просто стилістикою, а метафорою. Все або нічого, світло або темрява, Бог або диявол. Коли Ефраїм нарешті дістається вершини маяка, ми бачимо його голим, смішним, беззахисним. Його сміх, що переходить у вереск, не тріумф. Це повний психічний крах, немов сцена з Requiem for a Dream, але без музики, без монтажу, без співчуття, лише світло, яке він так прагнув, і яке замість відповідей спопиляє його зсередини. Це не катарсис, це момент, коли істина стає нестерпною. Те, що він побачив, не показують нам. І це найпотужніше рішення Еггерса, бо страх – це не монстр на екрані, це уява, що заповнює порожнечу. І глядач бачить у світлі те, чого сам боїться найбільше. Фільм закінчується тишею, і ти сидиш, ніби після надто важкого сну, який змусив тебе щось згадати. Це кіно не для розваги, а для рефлексії, занурення, тесту на психічну витривалість. Воно не вчить, воно спостерігає, а потім змушує тебе поставити запитання: а що побачив би ти, якби дістався до вершини маяка? Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися, це допоможе розвитку каналу. А ще приєднуйтесь до нашого телеграм, там вас чекають щоденні добірки, обговорення та голосування за нові теми. І якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, я буду дуже вдячний за будь-який донат на Монобанку. Це допоможе розвивати контент ще краще. Усі посилання в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.